Хмари згущуються над Зеленським і Єрмаком, і здав цих двох товаришів їхній, здавалось би, улюблений воєначальник Кирило Буданов. Отже, очільник ГУРМО дав інтерв'ю Крим Реалії, де сказав свою думку, чи на його думку якось би затримало російських загарбників мінування і підрив Чонгару. І от Кирило Буданов сказав, що так, якби було підірвано мости, це б дало українським військам перевагу, ми б могли виграти кілька годин дуже критично важливих, і рашисти так просто парадом би не пішли спочатку на Херсон, потім на Бердянськ і окупували місто Маріуполь. І як сказав Буданов, якби було підірвано мости, тоді б рашисти змушені були будувати понтонні переправи і робити повітряні операції. І не факт, що вони б далися так дуже легко, як двадцять четвертого лютого.